Привіт. Скажи, аура менеджера – це містика, якісь надздібності чи просто skill set, набір навичок? Привіт, це підкаст «Думки менеджера», і сьогодні я ділюсь своєю знахідкою цього тижня. Питанням, з яким кожен стикався, я впевнений, особливо коли працюєш з людьми. Я Віктор, бізнес-аналітик у техкомпанії і менеджер IT-команд. Хочу з вами сьогодні поговорити і поділитися своїми думками. Нещодавно говорив з колегами, які працюють в міжнародних компаніях і командах, і спитав, що це за хвиля несеться в LinkedIn про таку ауру менеджера. І питання полягає в тому, що незрозуміло, як так виходить, що незнайомі люди готові платити і нечималі гроші просто, щоб побути в полі людини або випити з чаю, можливо, створити спільний проект. Як взагалі це працює? І сьогодні я хочу поговорити про це, і про це не вчать на курсах з лідерства, але це ми всі відчуваємо, коли працюємо в команді з людьми. Це не скіл, не сертифікат і не якась окрема компетенція. Це так звана аура менеджера. Я пригадую ситуації з командами, де з лідером можна було працювати мовчки і без слів. І все працює. Він спокійний, зібраний, уважний до деталей. Цей менеджер не поспішає, не метушиться, не має ніякої суєти, не тисне на команду. І він дивиться доволі таки прямо. І навіть коли щось не працює, це буває щоденно, драми ніякої нема, не драматизує. І я подумав, що а може це і є аура людини, навколо якої ми хочемо збиратися. Просто ти хочеш слухати, працювати, бути. Я запитав нашого друга GPT, як він це коментує. Він сказав, що аура – це поле. Зараз я подивлюсь, як він сказав. Аура – це поле впливу, яке ти створюєш навколо себе не гучними словами, а тим, як ти поводишся, думаєш і взаємодієш. Це коли твої слова сприймаються інакше, бо твоя присутність вже несе сенс. І це прикольно і дуже цікаво. Тож, на мою думку, що аура, вона складається з деяких пунктів. І я для себе вивів біля 5.
Перше – це спокій, коли є тиск. Коли здається, що виходить із-під контролю ситуація, вона тисне на тебе, ти зберігаєш спокій і не шукаєш винний. Твій стан спокою стабілізує команду. І тут починаються справжні дива. Друге – це ясність і впевненість. У тебе немає всіх відповідей. Окей, не треба все знати. Але ти тримаєш фокус, нема суєти і говориш прозоро, і головне, не втрачаєш гідності. Третє – це ненав'язливе лідерство. Не потрібно командувати. Ти ведеш, і команда йде за тобою. Вона йде за тобою не зі страху, а з довіри. Не очікується твій контроль. А вона йде в такому потоці, руці, де ти ведеш за собою, а не постійно штовхаєш. Четверте – це видима рефлексія. Ти думаєш, бо ти ж не робот. Робиш паузи, слухаєш, спілкуєшся з командою, ставиш глибокі запитання. І головне, тишу не потрібно заповнювати. Вона створює простір для твоїх думок. Вона допомагає комунікації знаходити сенси. П'яте – це візуальний код. Це, звичайно, не про твій костюм і краватку, це про органічність. Твій вигляд, голос, постава. Як ти виглядаєш, як ти звучиш. Так ти виглядаєш на своєму місці. І команда це відчувається. Де це все проявляється? Ну, аура менеджера працює навіть у тиші. На переговорах той, хто веде зустріч, той веде ситуацію. На твоїх презентаціях, якщо знаєш, то слухають вже не слайди, а тебе. В щоденній роботі, в чатах, стендапах, імейлах відчувається твій стан і твоя присутність навіть в текстових повідомленнях. Тому так, це важливо, бо технічні навички – це твоя база. А от як ти впливаєш на інших, оце вже мистецтво. Сьогодні люди не йдуть за посадою, вони йдуть за енергією. Енергією людини, з якою вони хочуть і хочуть працювати. Я більше скажу, люди хочуть повертатися до того, хто дає відчуття стабільності і сенсу. Звучить ніби логічно, але піди пошукай такого менеджера. І подумай сам, Протилежний випадок. Хто з нас піде в тверезому розумі з будь-якими ідеями до негативного менеджера-ідіота? Правильно? А тепер про магію. Не треба бігти зараз до астролога чи кидати розклад Таро. Ну, можна, але не обов'язково, щоб зрозуміти, бо твоя аура – це не магія. Це певна звичка і такий собі набір рішень, який ти можеш добре відтренувати. Це наче танець. Ти не можеш одразу купити вміння танцювати, правильно? Ти маєш послідовно практикуватись в тому, як ти слухаєш, як реагуєш, як тримаєш себе в стресі, як ставишся до людей і взагалі чи любиш ти людей. І моє улюблене, як ти мовчиш. Тут в коментарях під відео давай ти, якщо маєш якусь думку, залиш, що, на твою думку, може бути і створює ауру керівника. Давай подумаємо разом, як ставати лідером сьогодні. Можливо, в тебе був досвід, коли людина зайшла в кімнату або підключилася до мітингу, і одразу ти зрозумів і відчув. Ну, щось є, да, в позитивному сенсі. А я від себе продовжу збирати ці ідеї і в наступних подкастах і подкаст-постах на LinkedIn будемо обмінюватися досвідом і рости разом. Дякую, що додивився, і зустрінемось, почуємось в наступних випусках. Дякую.